Зібрання наше буде йти до закінчення, проте свято П'ятидесятниці, свято Трійці, воно не закінчується. Продовжуємо його святкувати і сьогодні, завтра, третього дня, і взагалі впродовж нашого життя будемо згадувати цю величну подію, яка принесла певні зміни в наше життя, яка принесла зміни в життя інших людей і взагалі мала величезний вплив на історію людства. Дух Святий, Він зійшов на цю землю і приніс з собою певні зміни. І про ці зміни я сьогодні хотів би говорити в нашому зібранні, про те, для чого взагалі прийшов Дух Святий на землю. Дуже багато було вже сьогодні сказано, і я буду, напевно, повторятись, проте хотів би ділитись деякими думками стосовно Духа Святого і того, що Він робить в нашому житті. Перший вірш, який я прочитаю, буде записаний 2 Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Цей вірш буде основою моєї проповіді. 2 Тимофія 1:7. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму». Апостол Павло звертається до Тимофія і говорить про Духа Святого. Він дає йому певні такі характеристики або такі те, що притаманне Духу Святому. Він говорить, що Дух Святий – це не дух страху, але це дух сили, це дух любові і дух здорового розуму. Саме про цих три аспекти, які притаманні Духу Святому, я хотів би говорити в своїй проповіді. Дух сили. Для чого взагалі християнинам сила? Для чого нам сила? Що вона взагалі, яку функцію виконує в нашому житті? Прочитаю один вірш, точніше два вірша, це буде друге послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, 17 і 18 вірші. Такі слова. «Господь же Дух, а де Дух Господній, там воля. Ми ж з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави в славу, як від Духа Господнього». Боже Слово говорить, що ми дивимось на Ісуса Христа через Дух Святий.
І Дух Святий робить роботу в нашому житті так, що наше життя, воно переображається і ми стаємо подібним до Ісуса Христа. Дух Святий, Він робить свою працю через ту силу, яку Він вселяє в наше життя. Сила Духа Святого потрібна нам для того, щоб наше життя воно було переможним, щоб ми мали перемогу над гріхом, щоб ми мали перемогу над своєю гріховною природою і щоб наше життя воно все більше і більше відображало образ Ісуса Христа. Ісус Христос – це як приклад для того, як нам потрібно поступати, як нам потрібно жити. І Дух Святий, Він допомагає нам, Він дає нам цю силу для того, щоб ми жили переможним життям. Це перша функція така сили Духа Святого. Перемога над гріхом, перемога над якимись нашими гріховними пожаданнями, переможне життя. І також ми вже сьогодні про це чули, я це не буду зачитувати, просто нагадаю. Ісус Христос говорить до учнів своїх: «І ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідками в Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі». Сила Духа Святого потрібна нам для того, щоб наше життя воно було переможним, і разом з тим у нас є певна місія. Місія звіщати Слово Євангелії людям, які цього потребують. Багато людей в цьому світі, вони не спасені, і вони, можливо, навіть ще не чули про Бога. Але наше завдання йти до людей, звіщати їм цю звістку Євангелія – це наше призвання, яке нам дав Ісус Христос. І для цього нам потрібна сила. Сила – це, можна сказати, певний такий поштовх, сміливість, рішучість іти щось робити, міняти своє життя і міняти з допомогою Господнього Духа життя інших людей. Згадаємо одну історію з Біблії. Хороший приклад для нас, як Дух Святий міняв життя людини. Апостол Петро, ревний учень Ісуса Христа, згадуємо, коли він говорив такі слова до Ісуса Христа: «Коли навіть всі відречуться від тебе, я не відречуся, я буду з тобою, я тебе люблю». І він це говорив Ісусу Христу. І ось настає момент, коли там, в подвір'ї первосвященика, учень Ісуса Христа, ревний учень Петро, перед тією служанкою, перед іншими людьми, які були там, він відрікається від Ісуса Христа і говорить: «Я не знаю цього чоловіка». І тричі він це робить. Невже в апостола Петра було мало любові до Ісуса Христа? Ні, він його дуже сильно любив. Проте в нього не було цієї сили, в нього не було сміливості визнати те, що Ісус Христос – це є справді його Бог, і Він слідує слідом за ним. Але ось настає момент, День П'ятидесятниці, коли Дух Святий, Він В великій силі зливається на апостолів. І тоді Петро перед безліччю людей, він стає і в силі Святого Духа сміливістю звіщає про Ісуса Христа. Він звіщає про Духа Святого і говорить те, що сталося, що взагалі це сталося. І ми бачимо результат цього. 3000 людей вони покаялись. 3000 людей вони прийшли до Бога, тому що Бог в силі Святого Духа, Він говорив через апостола Петра і інших учнів. Бог робить свою роботу. Дух Святий – це не просто сила. Дух Святий – це Бог, який діє в потужній силі і робить велику справу в житті людей. Він приносить певну переміну замість страху, Він дає силу, сміливість, рішучість для того, щоб людина жила переможно і для того, щоб звіщала Євангеліє спасіння іншим людям. Наступний такий аспект – це написано «Дух любові». Зачитаю теж місце Божого Слова, це буде апостола Павла післання до римлян, 5 розділ, 5 вірш. До римлян 5:5. «А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам». Тут апостол Петро говорить апостол Павло звертається до римлян і говорить, що Божа любов, вона вилилась в наші серця Святим Духом. Наскільки важлива взагалі любов в нашому житті? В житті християн любов має величезну, величезну функцію і велику таку важливість. Це взагалі найважливіше, що може бути в нашому житті. І про це неодноразово звіщає Біблія. І Бог є любов, так говорить Боже Слово. Любов для нас дуже сильно потрібна. Ніщо в цьому світі, ніякі речі, які ми можемо зробити, ніякі, можливо, прояви навіть Святого Духа, якісь дари, вони не можуть порівняти з любов'ю. І так говорить Боже Слово, що якщо людина буде пророкувати, ангельськими мовами говорити, буде робити чудеса, великі справи, допомагати іншим людям, навіть написано, життя своє віддасть ради інших людей на спалення, але не буде мати любові, зробить це без любові, то ніякої користі в житті людини це не принесе. Тому любов, вона найважливіша. Любов, вона є постійною. Любов є Бог. І любов є важлива для нас, для християн. На жаль, в останній час у нас не вистачає цієї любові, і нам потрібно, щоб Дух Святий працював в наших серцях, щоб наповнював наше серце любов'ю. Дух Святий прийшов на нашу землю для того, щоб проявити нам любов, показати любов Ісуса Христа, показати любов Божу і вселити любов в наші серця до Бога і до ближнього. Це найбільші дві заповіді – люби Бога і люби ближнього як самого себе. І любов надзвичайно потрібна. І Дух Святий прийшов в цей світ, щоб замість жорстокості, замість такого закам'янілого серця дати серце, яке буде любити, подарувати справжню любов, і щоб ми цю любов віддавали ближнім. Ісус Христос говорив до своїх учнів такі слова: «По тому пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Ця любов нам надзвичайно потрібна. І згадаємо апостола Івана. Була така ситуація, коли Ісус Христос разом зі своїми учнями приходять до самарійського міста, і їх там не приймають. І ось апостол Іван і також Яків, вони говорять, вони згадують Єлисея, який зводив огонь на тих людей, які були нечестиві, і вони говорять: давай зведемо огонь на це місто. Проявляється така в них натура, вони, можливо, образились на те, що їх не прийняли. Але знаємо, що Ісус Христос цього не зробив. І ми бачимо їхній характер. Ісус Христос їх називав синами грому. І ось проходить певний час, і Дух Святий, Він оселяється в серцях цих людей. І ми читаємо послання апостола Івана, читаємо про його життя і бачимо, що це стала зовсім інша людина. І апостола Івана називають апостолом любові. Бог наскільки змінив серце людини через Духа Святого. Він дав справжню любов, Він змінив характер. Тому Дух Святий, Він діє в силі для того, щоб змінити людський характер, для того, щоб поселити справжню любов, любов до ближнього і любов до Бога. Це його праця. І ще одне – це дух здорового розуму. Інколи, дивлячись на вчинки деяких людей, щось ми бачимо і говоримо, що це люди з перевернутим розумом. І так справді є, і Боже Слово про це говорить, що в останні часи будуть такі люди. Але Бог в силі Святого Духа прийшов для того, щоб змінити розум. І написано: дух сили, дух любові і дух здорового розуму. Що таке здоровий розум? Це певне розуміння, це певне знання, це певна зміна мислення. Можливо, людина думала по одному, а Дух Святий, він приходить в серце людини, і це мислення міняється. І він дає оновлене мислення, показує правду, показує істину. Івана 16:13 записані такі слова.
Євангеліє від Івана, 16 розділ, 13 вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме. І що має настати, звістить вам. І послання до Ефесян, перший розділ, 17 і 18 вірші, такі слова. Перший розділ, 17-18. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Просвітив очі нашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, який багатий Його славний спадок святих. Ось такі слова. Тут говориться про те, що Дух Святий – це дух мудрості, що Дух Святий – це дух розуму. І Він прийшов для того, щоб навчити, пригадати те, що звіщав Ісус Христос. Він прийшов для того, щоб навчити людей істини, показати правильний шлях. Можливо, показати на певні вчинки, які ми робимо не так, і змінити наші дороги. І це все дія Святого Духа. Дух Святий прийшов в людське серце для того, щоб принести з собою певні зміни. І зміна мислення – це теж є те, чим він займається. І згадуємо також апостола Павла. Ревний по Бозі апостол Павло, тоді ще Савл, він гонить церкву. Він переслідує християн, тому що в його розумі це правильний шлях. Він був фарисеєм, він був так навчений. І ось він це все робить. Він це не робить із-за того, що не любить Бога. Він просто не знає правильний шлях. В нього немає цього розуміння. І ось тоді, коли він іде в Дамаск, для того, щоб знайти тих учнів, які служать Ісусу Христу, для того, щоб їх зв'язати, для того, щоб їх посадити в в'язницю, зустрічається з ним Ісус Христос. І ми знаємо, що стається. Ісус Христос йому відкривається, Він йому показує правильний шлях, Він показує йому істинний шлях. І ми бачимо, що життя апостола Павла, воно змінюється зовсім в протилежному напрямку. І тоді, коли він переслідував церкву, тепер він стає ревним служителем церкви і відкриває багато церков. І крім того, він багато страждає за ім'я Ісуса Христа і помирає мученицькою смертю. Життя його змінилося повністю, тому що він пізнав істину, він пізнав правду. Ісус Христос говорив такі слова: «І пізнаєте ви правду, і правда вас вільними зробить».
Дух Святий прийшов для того, щоб нагадати слова Ісуса Христа. Він прийшов для того, щоб навчити людей істини, показати правильний шлях, показати людині те, до чого нас призвав Бог. Тому Дух Святий прийшов з певною ціллю. Він прийшов для того, щоб дати нам силу для переможного життя, дати нам силу звіщати це слово істини іншим людям, тому що це є нашою місією. Він прийшов для того, щоб дати в наші серця цю любов, яка буде проявлятись через наше життя до наших оточуючих і в першу чергу до Бога. І дати нам правильне розуміння, чистий розум, здоровий розум. За це скажемо слава Богу. Наше зібрання буде йти до закінчення.